Вітаю, дорогі глядачі. Сталося те, чого мало хто очікував. ЄС і США раптом змогли домовитися про велику торгівельну угоду. Суть домовленості – встановлення фіксованого 15% тарифу на переважну більшість європейських товарів, в тому числі на автомобілі та європейську фармацевтику. Дуглас Ірвін, професор з Дортмундського коледжу, думав, що Європа буде значно жорсткішою у відповіді на тиск Трампа, бо зазвичай Брюссель не любить поступатися, особливо коли йдеться про торгівлю. А тут раптом пішли на зустріч майже всім вимогам Вашингтона. Сьогодні поговоримо про що домовилися США і Європейський Союз на гольф-клубі Тернбері. Чи можна вважати це черговою перемогою Трампа і чи зміг Європейський Союз добитися справедливої угоди? Чому для нас, українців, це надзвичайно корисно і добре, що вони все ж таки змогли домовитися. Але зрада в європейських там містах і країнах трошечки є. Будемо про це говорити. Трамп сказав, що Європа зобов'язалась купляти майже на трильйон, тобто 750 мільярдів доларів енергоносіїв. Всю суму буде розбито на 3 роки. Про це вже заявила Урсула фон дер Ляєн. Фактично, ЄС все далі віддаляється від енергетичної залежності від Московії, починають співпрацювати з американцями. Але є один нюанс. Зараз ЄС імпортує США енергоносіїв на суму трохи більше 64 мільярдів доларів, а з новим договором ця сума має складати 250 мільярдів. Детальніше про це ми писали в нашому телеграм-каналі. Також ми там публікуємо багато всяких заяв, зокрема заяв Трампа штучним інтелектом. Тому актуально, швидко можете отримувати якісні новини. Окрім цього, Європа пообіцяла вкласти ще понад 600 мільярдів доларів США. Йдеться про розширення вже наявних інвестицій. Окремо Трамп виділив, що ЄС будуть закуповувати військову техніку у американців, зокрема і для нас, українців. У відповідь Брюссель отримав низку своїх переваг. Так, сторони домовилися прибрати тарифи на цілу низку товарів: літаки, деталі до них, певні хімікати, обладнання для мікрочіпів і деякі аграрні продукти. Це спроба пожвавити торгівлю між країнами, тим самим зміцнити економічні зв'язки, знову ж таки у світлі конкуренції з Китаєм. Сам процес оголошення угоди теж багато про що сказав. Фон дер Ляєн обережно наголосила, що йдеться про відновлення балансу без перекосів у чиюсь сторону. А Трамп, як завжди, грає на простих словах. Ми це зробили. Для його виборців це знову перемога найкращого президента. Хоча про тріумф Трампа ще рано говорити, у самих США вже подали кілька позовів до суду, бо президент не мав права, на думку позивачів, без Конгресу вводити безпосередньо тарифи. Якщо суд визнає ці дії незаконними, тарифам кінець. Та все ж таки апеляційний суд вже одного разу відновлював їх у дії, тож кінець не кінець, а тарифи будуть. Така от правдонька. А от що насправді може змінитись, так це ваш старий телефон з невеликою доплатою на новий. Як? Дуже просто, з програмою Trade-in від pixophone.
Pixophone – українська мережа магазинів та онлайн-платформа з ексклюзивними гаджетами. Тут ви знайдете нові флагмани Google, Samsung, OnePlus, сертифіковані БУ смартфони з гарантією, а також отримаєте офіційну гарантію та власний сервісний центр магазину. Ще у pixophone працює програма Trade-in. Ви можете швидко та дуже зручно обміняти свій старий телефон на новий із невеликою доплатою. Pixophone – швидка доставка по Україні, особиста безкоштовна консультація у месенджері, обмін просто і без бюрократії. Всі деталі за посиланням в описі. Продовжуючи, з іншої сторони, переміг Трамп ЄС, чи справді, каже Урсула, встановився баланс. Не всі проблемні питання вдалося закрити. Тарифи на сталь та алюміній залишились в силі. Ще 50% мита, які досі висять баластом на європейських експортерах. Про них у тексті домовленості взагалі не йшлось. Фон дер Ляєн натякнула, що, можливо, згодом повернуться до обговорення, але поки без зрушень. Найбільш болісним для ЄС стало те, що фармацевтика і напівпровідники теж потрапили під новий 15% тариф. До речі, з фармацевтикою тут все не так просто. І тут не було ніяких виключень. Американські представники прямо кажуть, що для Європи ставка така сама, як і для інших, незалежно від того, що буде вирішено щодо інших країн. Ситуація ускладнює ще й те, що в США вже запущено розслідування щодо імпорту фармацевтики та чіпів з усього світу. Очікується, що нові загальні тарифи можуть запровадити вже через 2-3 тижні. А от із вином і загалом алкоголем поки що ні туди, ні сюди. Питання про мита на ці товари так і залишалося відкритими. Урсула фон дер Ляєн підтвердила, що рішення ще немає і що це буде вирішено найближчими днями. Як і в багатьох попередніх історіях із Трампом, ця угода виглядає як велика медійна подія, але коли заглиблюєшся, деталей майже немає. Наразі складно сказати, які саме товари потрапляють під 15% тариф, що конкретно пообіцяв ЄС у відповіді, і чи взагалі обидві сторони однаково розуміють, про що домовились. Попри всі неясності, сама поява новини про домовленість вже трохи заспокоїла ринки. Усі боялися, що буде повноцінна торгівельна війна між ЄС і США, що в свою чергу призведе до економічної кризи. Щоб зрозуміти масштаб, торік ЄС поставчав у США товарів на 610 мільярдів доларів, коли загальний американський імпорт перевищував 3 трильйони. Сама ставка 15% виглядає як щось середнє, більше, ніж хотів Євросоюз, але менше, ніж міг нав'язати Вашингтон. Наприклад, на Британію США наклали мита лише 10%, а от на країни Південно-Східної Азії теж 19-20%. Зараз таку ж ставку дали і Японії. Тож поступово адміністрація Трампа йде до того, щоб зробити 15% стандартним тарифом. Якщо подивитися на це в контексті історії, то підняття тарифу до 15% – це кардинальна зміна. Раніше було 2,5%. Тепер же йдеться про митну ставку, знову-таки, яка перевищує попередню майже у 7 разів.
Експерти не надто вражені результатом. Наприклад, Моджтаба Рахман з Євразія Груп вважає, що без винятків чи додаткових умов така ставка – це не те, чого хотіли досягти члени ЄС. І хоч усі говорять про компроміс, виглядає так, що більше поступився саме Європейський Союз. Та й така угода вимагала значних зусиль. ЄС вже був впевнений, що дійшли згоди. Здавалось, вже ось-ось підпишуть щось. Але 11 липня Трамп надіслав листа з вимогою або погоджуйтесь до 1 серпня, або отримаєте 30% мита. Навіть під таким тиском Урсула фон дер Ляєн далі намагалася шукати контакт та якось домовитися, але в Брюсселі паралельно готувався план Б, перелік заходів, контрзаходів, введення тарифів саме на Сполучені Штати. Підписана угода фактично дозволила обом сторонам зробити крок назад і взяти паузу, перш ніж ситуація перейшла у тарифну війну. Обидві економіки, європейська і американська, могли б серйозно постраждати, якби почалися взаємні обмежені санкції. Але тут справа не тільки в митах. Стосунки Брюсселя і Вашингтона давно вже тріщать по швах через конфлікти навколо військових витрат НАТО, підтримки України, регулювання цифрових платформ та свободи слова. Як влучно зауважив Моджтаба Рахман із Євразія Груп, Європа стримувалась не тому, що не могла відповісти, а тому, що це б повпливало на всю геополітичну ситуацію. Зараз якраз не час для торгівельних конфронтацій. Все ж таки ще існує Московія, і вона зовсім під боком. Зі слів американських чиновників, США з самого початку були налаштовані на переговори, але європейці не особливо поспішали йти на поступки. Тільки коли Трамп розіслав листи, лише тоді ЄС почали більше взаємодіяти. Особливо гостро сприймалась мита на автомобілі. У квітні Трамп запровадив 25% мита на імпортні машини і автозапчастини. А дивлячись, що минулого року європейські виробники відправляли туди машини майже на 45 мільярдів доларів, це б сильно вдарило по європейській економіці. Тому не дивно, що канцлер Фрідріх Мерц одразу після підписання нової угоди з полегшенням заявив, мовляв, домовленості реально врятували експортно орієнтовану німецьку економіку, проте тарифи на автомобілі і далі значні 15%. Так само США домовилися з Японією на аналогічних умовах. Це одразу викликало реакцію Канади, Мексики, подекуди й самих американських виробників, які сплачують тарифи за вищими ставками. Урсулочка не приховувала, що укладання цього договору було дуже складним процесом. Так, тариф 15% – це в рази більше, ніж 2,5, які діяли до Трампа. Але вона нагадала, що США могли ввести і 30%. І в цьому контексті, каже, важливо пам'ятати, що все починалося. В підсумку ЄС пішов на суттєві поступки. Формально це компроміс, але якщо розкласти угоду по пунктах і порівняти з минулими торговими угодами, то всі бенефіти отримали американці. З українського боку ситуація ще делікатніше. Торгова війна між головними союзниками – це останнє, що зараз нам було потрібно. Тож добре, що вони домовилися. А в Європі є час справді подумати, змінитися, трансформуватися і зробити свою економіку ефективнішою. Всім всього найкраще. До побачення.